Слава Україні! Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас на Qroduct і команда Agiliway. Юрій Цибик проти Назарія Станкевича і їхні, власне, підопічні. Очікуємо на захопливий поєдинок. І зараз момент від Agiliway. Agiliway команда, яка зараз грає у білій формі. Перехоплення від Qroduct. Так би мовити, знову ж таки, на папері, то ну, складно говорити про якісь шанси Agiliway вибратися із тієї нижньої четвірки. Поки що атака від Agiliway проходить на лівий фланг атака. Намагався Моночков відібрати. Поки що м'яч в Agiliway, який же ж дриблінг. Фінт Зідана! Стійка! Пресингує зараз Agiliway. Agiliway. Зараз буде ще один удар. Небезпечно. Agiliway якось розпочинати свої атаки. Бачимо зараз і Кузьмін. Кузьмін, Кузьмін виходить, штрафний майданчик пасує Кузьмін. І гол від Agiliway. Яка ж крута атака. Перехоплення від Кузьміна і гол від Agiliway. один нуль. Відкривають підопічні назад. Коридорів Олег Якимів. Відбороли м'яч Agiliway. Зараз добре відпрацювали в захисті. Удар! І... Але втрачає м'яч. Насправді проти нього було дуже багато опонентів. І зараз небезпечний випад. Зараз знову Нестеровський рятує. І атака розгортається зараз в Agiliway. Простріл! І Qroduct забиває. Зрівнює рахунок. Зуміли зараз з ауту прострілити і... Дійсно, добре він зумів знайти свого партнера по команді. Аскольд Баран не реалізовує. Читає Моночков. Цей пас на скидку під удар. Моночков крізь опонентів, але втрачає м'яч. Agiliway знову швидкий випад. Який удар. Такий від Agiliway насправді. Низку ми сьогодні вже хороших передач побачили від обох колективів. Не точно грає зараз Нестеровський. І що ж бачимо, що ж бачимо? Неточний удар. Зараз п'ятнадцять секунд ще є. Швидке зараз ведення м'ячу у гру. Agiliway зараз. Момент. І як же ж зараз не заб... Qroduct в цьому матчі, не знаю як Agiliway, але Qroduct влаштує тільки перемога в цьому матчі, оскільки команда п'ять очок. Йо, як швидко водить м'яч Agiliway. Agiliway не таким темпом в другому таймі грає, але все одно небезпечно. Які сейви, які сейви зараз, але забиває Agiliway. Подивіться на ці емоції. І посилає сердечка зараз. Третій номер Назар Бринецький. Назар.
Знову ж таки, нагадаю, що це сьомий гол Agiliway в цьому сезоні. Як же зараз? В другому таймі. Фактично ще шість з половиною хвилин. Зараз рятує Нестеровський команду. Невдало вибиває зараз м'яч гравець Qroduct. І як зараз не... Зняли воротаря. Гравці Qroduct. І як цілком закономірні дії. Команді потрібно забивати. Вибиває м'яч за Чича. Розігрують знову швидко. Моночков. Ліворуч. Удар. Зараз перервали спробу. І удар з дальньої. Не вийшло йому успішно реалізувати удар. Сорочич на дальню стійку. Удар проходить Нестеру. двадцять п'ять секунд залишається в Qroduct. Вони абсолютно зараз ні разу ще м'яч за хвилину цю не вийшов. М'яч залишається у грі. Як автогол! Автогол від Agiliway! Хто б міг подумати, що так. Шість очок у команди Qroduct, зберігають вони дев'яту позицію. Ну і що ж, можна привітати команду Назарія Станкевича із першим заліковим балом в цьому сезоні. Хоча, думаю, не надто вони ним зараз задоволені. Але тим не менш, є вже.